Доброго вечора, дорогі друзі! Ліга Європи повертається. Київське «Динамо» сьогодні буде грати в третьому турі групового етапу Ліги Європи. І нам буде протистояти команда з Франції, а саме ФК РЕНН. Якщо говорити за київське «Динамо», то нічим добрим в Лізі Європи вони не можуть похвалитися, адже провально відіграли перших два поєдинка, програючи Фенербахче та Айку. Тим самим у них 0 набраних залікових пунктів за два поєдинка. Надіємося, що сьогодні київські динамівці все ж таки зможуть здобути перемогу і набрати перших три залікових пункта. Для вас на цьому поєдинку буде працювати Артем або ж просто Арті. Давайте спочатку послухаємо гімн Ліги Європи, ну а потім познайомлю вас зі стартовими складами. Ну що ж, давайте одразу знайомитися зі стартовим складом господарів поля. Ренн, Франція. На воротах сьогодні під номером 30 буде стояти Стів Манданда. Другий Джо Родон, п'ятий Артур Теате, сьомий Мартен Тер'є, 14-й Бенджамен Буріго, 19-й Амін Гуїрі, 20-й Флав'єн Тет, 21-й Ловко Майєр, 25-й Біргер Мелінг, 27-й Амарі Траоре, капітан команди, і 33-й Дезіре Дуе, головний тренер футбольного клубу Ренн Бруно Женезіо. Ну а тепер настав час знайомитись зі стартовим складом гостей. Динамо Київ, Україна, 71-й номер на воротах сьогодні стоїть Денис Бойко, 4-й Денис Попов, 5-й Сергій Сидорчук, капітан команди, 11-й Владислав Ванат, 15-й Віктор Циганков, 18-й Олександр Андрієвський, 24-й Олександр Тимчик, 25-й Ілля Забарний, 29-й Віталій Буяльський, 41-й Артем Бєсєдін і 44-й Владислав Дубінчак. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу. Зі стартовими складами я вас познайомив, ну а тепер, мені здається, ми можемо розпочинати наш Поєдинок. В центрі поля вже м'яч встановлений, київське «Динамо» його буде розігрувати. Стартовий свисток дає рефері, і ми розпочинаємо наш поєдинок. Сьогодні київському «Динамо» потрібно набирати залікові пункти для того, щоб підніматися в турнірній таблиці. На даний момент вона виглядає наступним чином. На першому місці Ренн має 4 залікових пункта, на другому Фенербахче 4, на третьому АЕК Ларнака має 3 залікових пункта і київське «Динамо» займає четверту сходинку, 0 залікових пунктів. І нам сьогодні потрібно підніматися, нам сьогодні потрібно заробляти ці дорогоцінні очки, щоб мати хоч якісь шанси на те, щоб вийти з групи до раунду 1/16 Ліги Європи. Та що там 1/16 Ліги Європи? Тут хоча б вийти у Лігу конференції з третього місця. Але давайте не будемо поспішати, будемо дивитись на те, як київське «Динамо» сьогодні буде грати. Ось вже перший небезпечний момент коло наших воріт. Денис Бойко рятує київське «Динамо». Удар у ствір воріт і прийшовся під самісіньку стійку. Саме Мартин Тер'є пробивав, а віддавав йому передачу 19-й номер Амін Гуйрі. Ось так захисники київського «Динамо» дали перевірити Дениса Бойка. Перший кутовий у сьогоднішньому поєдинку для Рена. Бенджамен та Майер швиденько м'яч розіграли. Ой, який небезпечний момент! Удар по воротам! Денис Бойко рятує київське «Динамо», але яке ж прикре добивання. Де ж були наші центральні захисники? Чому вони не винесли цей м'яч після того, як Денис Бойко парирував удар? Амін Гуїрі забиває. Амін Гуїрі пробиває у ствір наших воріт. Денис Бойко рятує кияни. Парирує удар, але ж яке прикре добивання. Чому ніхто не підстрахував Дениса Бойка? Ви просто подивіться, всі стоять на місці, один Амін Гуїрі біжить вперед забивати. Денис Бойко ще й получив по голові буцом. Як він має продовжити цей поєдинок, не знаю, але пропускаємо, друзі. На жаль, в першому таймі київське «Динамо» поступається на 13-й хвилині 1-0. Дуже прикро, дуже прикро. Пропускаємо швидкий м'яч, але і в другому турі також, коли ми грали проти АЕКа Ларнаки, пропустили швидкий м'яч на 8-й хвилині, хоча і тоді моментів мало, київське «Динамо» дуже багато. Давайте після цієї атаки продовжимо. Непоганий навіс на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський б'є по воротам, не влучає. М'яч пролітає коло стійки. Не прийшлося грати Стіву Манданді. У цьому моменті Віталій Буяльський просто не влучає. Непоганий навіс від Дубінчака.
Але ж запишемо цей момент до нашого активу. Отже, мабуть, повернуся я до нашої розмови. Другий тур групового етапу Ліги Європи київське «Динамо» зіграло з Айком, і тоді нанесли вони 11 ударів. Ніби все було, ніби контролювали гру. 65% володіння м'ячем, два удара дійсно тільки в ствір було, але в загальному київські динамівці били по воротам і поступилися з рахунком 1-0. Сенсація сталася. І сьогодні кияни аутсайдери групи. І якщо сьогодні ми програємо, то, в принципі, мені здається, що нам світить тільки Ліга конференцій. І то, якщо все буде добре. Але в будь-якому разі ми будемо вірити та надіятись в нашу команду. Ось саме зараз київські динамівці в атаці. Артем Бєсєдін відпасовував на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський занадто довго заряджав свою пушку. І накрили його, м'яч відібрали. Швиденько повертаємо собі сферу. Андрієвський направо на Віктора Циганкова. Циганков повертає м'яч йому назад. Знову Віктор Циганков з м'ячем. Віктор Циганков. Андрієвський. Андрієвський знаходить Сидорчука. Сидорчук Андрієвського. Можливо, київське «Динамо» щось вигадає. Нічого не вигадає. Ми просто м'яч втрачаємо. Ну і в принципі і сам Ренн також м'яч втрачає. Траоре, капітан Рену. Саме він випустив м'яч за бокову лінію. Ох, навіс від Ваната. Удар по воротам від Віктора Циганкова. 1-1, 37 хвилина. Неочікувано, неочікувано. Владислав Ванат виконує з лівої ноги подачу до штрафного майданчика, і Віктор Циганков вище всіх вистрибнув і забиває. Стів Манданда нічого не міг зробити. Я ось дивлюся, чому він взагалі не вийшов з воріт, хоча міг виходити, залишився на лінії. Ось бачимо, як Віктор Циганков, перепрошую, перестрибує Мелінга. Так, і забиває. Ну, це добре. Це дуже добре. 1-1. Все ж таки надія ще є. Нічия повертає київське «Динамо». Все як було. Все як було на початку цього поєдинку. Тільки рахунок був 0-0, а зараз вже 1-1. Перший тайм підходить до свого завершення. Можна сказати, що у роздягальню забиває київське «Динамо». 5 хвилин у нас залишається грати. І ми можемо піти ще в одну контратаку. Віктор Циганков в центрі поля. Київський «Динамо» м'яч відбирає. Буяльський закидає на Віктора. Ні, на жаль, Мелінг цього разу відіграв надійно. Цього разу відпасовує на Манданда. Манданда вперед. О, Ванат перший на м'ячі. Ванат м'яч зберігає для київського «Динамо». Сидорчук на Віктора Циганкова. Віктор Циганков на правий фланг. Там Олександр Тимчик. Олександр Тимчик навіс на Сидорчука. Сидорчук б'є по воротам. Ух, так, супер момент для київського «Динамо». Сергій Сидорчук головою пробиває, але ж Стів Манданда. Стів Манданда рятує Ренн.
По центру прийшовся удар, якби трішечки десь вбік, мені здається, що Сергій Сидорчук би забив. І так, кутовий для київського «Динамо», розігрують вони. Ванат хотів пробити, але ж заблоковано. Гуїрі блокує удар Ваната і сигналізує арбітр, що перший тайм закінчено. Дає свисток. 1-1. Київське «Динамо» зрівняло рахунок на 39-й хвилині. Перший тайм завершено, дорогі друзі. Доволі непоганий перший тайм, можна так сказати, для київського «Динамо». Граємо на виїзді. Забили м'яч практично у роздягальню. Надіємося, що в другому таймі ми зможемо покращити наш результат. Давайте подивимося на статистику. 55% володіння м'ячем у нас, 4 удари навіть у київського «Динамо» є. Непогано. Плюс-мінус однакова статистика. Давайте будемо розпочинати тайм номер 2. Перші заміни від Мірчі Луческу на футбольному полі замість Артема Бєсєдіна з'явився Денис Гармаш. Артем Бєсєдін, якого взагалі не було видно в першому таймі. Мені здається, ми навіть і не говорили про нього ось за цих 45 хвилин. Тому Мірча Луческу його змінює. На Дениса Гармаша подивимось, що зробить Денис Гармаш в нападі. Ну і замість Андрієвського на футбольному полі з'явився Володимир Шепелєв. Ось таких дві заміни від нашого тренера. Надіємось, вони будуть тільки на користь для київського «Динамо». І вже київське «Динамо» в атаці. Сергій Сидорчук підпасовує на Шепелєва. Шепелєв вже декілька дотиків до м'яча зробив і порушення правил. Саме Сергія Сидорчука зачепили, і Віктор Циганков з цієї позиції, в принципі, зможе пробити. Давайте подивимось, що вирішить робити Віктор Циганков. Віктор Циганков б'є і в руки Стіву Манданда. Але, знову ж таки, по статистиці цей удар піде нам в плюс. В принципі, київське «Динамо» підійшло до цього поєдинку з перемоги. Адже грали вони проти Миная в УПЛ і перемогли Минай з рахунком 1-0, набираючи вже 6 залікових пунктів в турнірній таблиці УПЛ вони йдуть на 9-й сходинці. Перед цим вони ще перемогли Львів, також з рахунком 1-0. Не дуже багато київське «Динамо» хоче у цьому сезоні забивати, але надіємось, що колись прийде той час, коли кияни будуть забивати по 5, а то й по 6 м'ячів за матч. А поки ми будемо надіятись та вірити в це, давайте будемо продовжувати дивитися на дії київського «Динамо» у матчі Ліги Європи третього туру. Втрачаємо ми м'яч в центрі поля, Ренн в атаці.
Гуйрі. Переведення на правий фланг. Бенджамен Буріго. Проти нього Дубінчак, проти нього Сидорчук. М'яч забирають. А навіть наш буде м'яч. Мені здалося, що від київських динамівців вийшло за межі поля. Перша заміна в Рена. 19-й номер саме Амін Гуїрі йде з футбольного поля. А з'являється дев'ятка Арно Калімуендо. Поки ми ось так з вами розмовляли, спілкувалися, друзі, час швиденько плине, вже 73-я хвилина. Досі рахунок 1-1. Заміни як такі нічого не дали київському «Динамо». Можливо, зараз непогано віддавав Ванат на Буяльського. На жаль, в недодачу, і Буяльський не зміг зачепитися за м'яч. А у нас положення поза грою. Власне, Калімуендо виконував закидання на Бенджаміна. І той перебував в положенні поза грою. Ще одна заміна в Рена. Дезіре Дуе йде з футбольного поля, а виходить Леслі Угочукву під шостим номером. Досить дивно. Знімає нападника, випускає захисника. Головний тренер Рена. Можливо, хоче зберегти рахунок? Хто його знає? Подивимось, що будуть. Київське «Динамо» було в атаці, але прикро, м'яч ми втрачаємо. Чи зможемо ми ще забити? Ось запитання. Залишається 10 хвилин, можливо, навіть і трішечки менше. Це я вже рахую з доданим часом. В атаці Рен. Бенджамен Буріго з правого флангу відбираємо м'яч. Буяльський в центрі поля на Ваната, наліво. Ванат повертає на Буяльського. Буяльський намагався на Дениса Гармаша віддавати. Не проходить передача. На щастя, ми залишаємося з м'ячем. Ось зараз тільки Віталій Буяльський м'яч знову ж таки втрачає при передачі. Рен в атаці. Залишається досить мало часу у київського «Динамо». Тут хоча б не пропустити. Калімуендо відпасовує на Тер'є, той пробиває поворотом і що там? М'яч викотився з сітки воріт. Це зараховано? Ні, не зараховано. А що це там було таке? Як це? Здається, з зовнішнього боку влучає у нас Тер'є. На щастя для нас, але м'яч викотився з воріт. Ну, FIFA 23, друзі, тут таке. Все, матч завершено. Матч завершено. 1-1 рахунок у сьогоднішньому третьому турі Ліги Європи. Київське «Динамо» розійшлося миром з французьким Реном. Що ж, набираємо одне залікове очко. Рен також одне, а це означає, що в них уже їх 5, у нас один. І ми продовжуємо очолювати останню сходинку. Надіюсь, такого сьогодні вечором не буде, дорогі друзі, в реальному житті. Ось, надіюсь тільки, що київське «Динамо» сьогодні переможе Рен і забере 3 своїх законних пункта. А на сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалось, поставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім добра, слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу, навіки слава. Побачимось.